Ти ба, яка новина number one. Сьогодні цікавий рецепт ми приготуємо, який називається панкейки із а, ікрою минтая з авокадо. А, звучить начебто як. Але ще друга новина прекрасна. Ви це бачите? Ви це бачите?
Оде.
Я готовий стати на коліна, на одне, але, але, але больне коліно, але я став.
Піднімайся, як я же ж буду без тебе тут на кухні?
Дочека. Люди добрі, дочекалися. Барбір у фартушку зараз буде готувати.
Я трішечки просто допоможу. Основне буде, основну скрипку, основну скрипку, та ні, я так уважливо, що одну скрипку буде грати наш кулінарний маестро, а я так легенько, так, так, сківірі, сківірі, сківірі збоку.
І тут намагається відкараскатися, а? Скрипку. Ага. Трамбон. Ну, давай, підтьохкуй, але так, що предметно підтьохкуй, друзі.
Ой.
Отже, готуємо панкейки. А, ну і дійсно, сьогодні а, на Люсі я, на Люсю я повішу начинку. Зараз потроху розігріваю пательню, щоб вона така середньо була добре розжарена для панкейків. Ну і а, це дійсно доволі доступний і е, цікавий рецепт. Ікра минтая – продукт, треба сказати, правильного харчування. В ній багато білка, майже немає вуглеводів, що важливо. До речі, рецепт бачите на своїх екранах. Ікра, ікра минтая багата на омега три, який так потребує наш організм щодня. А нагадаємо, що омега три – це жирні кислоти, важливі для профілактики інфарктів та інсультів, важливо зазначити. Ну і Люся взялася за авокадо.
Авокадо. Так, для начинки.
Авокадо. А ну, ти знаєш, як е, серцевинку прибрати?
Так я ж уже зробила це.
Ні, серцевинку прибрати, тобі прибрати серцевинку треба з цього човника в миску.
Ну, так. Ну, так ложкою.
Молодець, от бачите. Я просто перепровіряю твої скіли і знання.
Господи, це...
Ну, Люсь, що ти починаєш таке?
Ну, я думаю, слухай, ну, слухай, ну, хто, ну, ну, дивися, ну, хто не знає, що якщо м'якеньке авокадо, так, що легесенько, ложечкою, красиво.
Зир-зир на мене аж страшно. У тебе зир-зир, у мене жим-жим. Ложкою можна. Бо я знаю людей, які починають чистити ножем, потім витаскувати ту кісточку, воно розпадається, вискользує, все падає, кісточка там, авокадо немає, життя після цього немає.
Та ну, що є так серйозно? Серйозно? Давай, дивися, те як чисте. Що потім я бачила, можна робити запіканочки такі, ну то окрема історія, в човник від е, е, авокадо, то там можна яєчко робити, якусь, ну то інша історія, я не буду плутати.
Бачите? Угу. Так.
Давай розкажи, що я роблю з начинкою, що я додаю.
Е, далі, е, авокадо і о, яйця, які отак от ми, ну, напіввідварені у нас таким чином, десь, я думаю, п'ять хвилин достатньо було, щоб навіть менше, щоб у нас жовто, жовток у нас трошечки був такий млявий, ріденький, а білок е, схопився.
Ні, ні, навіть менше, я думаю, тому що...
Ось
І тому, тому, бачите, трішечки начистили, а далі я буду ложечкою, так само як авокадо я вичищала, так само ложечкою шкарлупки я буду виймати яйце.
так, і е, отут тут важливо це зробити. Давайте зараз я зараз Люся додасть яйце, трошечки Артем сіль, і трошечки перцю.
Да-да-да.
А я вас зорієнтую на тісті. Дайте, будь ласка, на візі ще е, рецептку, для того, щоб наші глядачі зрозуміли основу сьогоднішньої страви. Це, власне, панкейки і е, міні-панкейки.
О!
Дивіться, борошно, молоко, сіль лимона, яйце, цукор, сіль, сода, розпушувач, олія. Нюанс важливий. А, як це?
Як це молоко і сіль, е, сік лимона? А все окей. Ми знаємо, що кислота починає згуртовувати білкову е, рідину, тобто саме молоко, воно і нічого страшного немає. Кефір вам кислий. Норм готувати панкейки з кефіром? Норм. То чому молоко не може згуртуватися трошки? А те кислинка, притаманна саме лимонному соку, підсилить смак. Природньо підсмили, підсилить смак, і ваші панкейки будуть набагато смачнішими. Все перемішали гарно, добре, і у нас консистенція. А, Несторе, покажи, будь ласка, наш оператор, ось такої консистенції рідкої-рідкої сметани. І от зараз невеличкими порціями я на пательню буду а, ось так от. Опа, дивіться, яка філігранна у нас має бути вийти робота. Ось так от я їх по пательні. І коли будуть зараз з'являтися бульбашки, це ознака того, що о, класно, ми потроху йдемо до нашої цілі і маємо перегорнути. У нас така делікатна буде страва. Я би сказав, майбутні апетайзери. Апетайзери – це те, що може бути перед основними стравами і трошечки збудити ваш апетит. А тим більше, що панкейки на сьогодні солоні, не солодкі. Цікавий доволі рецепт. Зараз головне нам не прогавити момент, щоб перегорнути, у нас нічого не згоріло. А тим часом Людмила Барбір зараз е, іще одне яйце виколупує зі шкаралупи до авокадо.
Що останнє яєчко? Угу.
Я тобі допоможу трошечки, трошечки, е, трошечки от духмяного подрібного перцю.
Давай, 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 ще пришвидшити. Угу. Лимончику.
Артем сіль обов'язково.
Можеш розрізати лимон зараз.
Лимон. І обов'язково сюди лимон буде дуже-дуже доречний.
Угу.
Так, лимон.
Так, є серветочка, серветка, серветка, серветка.
Лимон, е, кісточки прибираємо. Ну, на що вони, щоб...
Серветка, серветка.
Так, і кілька крапель, але не переборщіть, друзі, тому що ця кислота залишиться і вона буде головною основною.
Ладно, добре, давай. Ні-ні, ти солі вже додав, так?
Тобто вона буде перебивати смаки і аромати інших інгредієнтів. Нам то не потрібно. І от виделкою.
Так, зараз ми це все. В принципі, ну, в принципі, авокадо, ти знаєш, нормальний, воно стиглий, стиглий.
Ну, дивіться, авокадо, коли стиглий, він має бути м'який.
От бачиш, нормально, дивись.
Тому що якщо авокадо у вас пружний, ну вже вибрали такі, а вам треба робити сьогодні і зараз цю страву, то берете блендер, блендером пере, перебивайте авокадо до ось цієї, до кремоподібної структури.
Угу.
Або, якщо у вас невеличкі, а, якщо у вас невеличкі, невеличкі е, залишаться, ну скажімо так, е, часточки авокадо, ще буде смачніше, ще буде гарніше.
Ні, нормально, нормально, це авокадо непогано.
Дивіться.
Що там в тебе? Ой, які манюнькі!
О, Несторе, подиви! Диви! Воно покрилося, воно покрилося, навіть я руками можу, дивіться, покрилося цими бульбашками. Ой, пористим стало таким. Оп. Ай, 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 ай. А, о, гарнюні, да?
Хоча, ти знаєш, тут навіть можна швидше авокадо навіть блендером.
А, о, клас.
Це було б набагато швидше, ніж оце я зараз буду. Хоча авокадо непогане,
Делікаті, делікатісімо.
але набагато швидше було б, звичайно, ти знаєш, блендером.
І, і зараз е, сфокусуємося вже трошечки на ось, власне, ікра мінтая. Ну, а, Максимум отримує від ікри мінтая наш організм, від е, як продукту морепродуктів. Важливий нюанс для того ікра мінтаю, яка продається в Україні, вона привезена з Аляски. Тож не бійтеся, друзі, що можете попастися на якийсь неякісний, або, не дай Боже, російський продукт. А, от прибережні, як нам повідомили спеціалісти, води Аляски, вони це, це екологічно чистий регіон на нашій планеті. І от мінтай в умовах дикої природи дає, безумовно, ще якісну ікру. Так, вимикаємо наші панкейки.
Так, ну давай, я скуштую.
О, манюні, гарнюні. Сюди. А, клас.
М.
Так, ну вимикайся, бо зараз я зжарюся.
М. Ти знаєш, м, я скуштувала трішечки.
О.
Я б додала сюди трішечки лимончика, що я збризну, трішечки сільки і перчику.
Так. Дивіться, отак от і так от.
Раз, раз.
Так, дивіться, далі, далі.
Давай, трішечки, ще раз.
Сюди.
Раз. І трішечки, і трішечки ще сільки, чуть-чуть.
Це туди, а це сюди.
Є.
Так, беремо ось таку банку. Так. Бо. А. Ось. Ікра мінтая тебе.
Ти знаєш, що я дивлюся, Руслан, що треба було, напевне, одне яєчко, напевне, мені не додавати.
Ммм. Ну це ж на майбутнє. Ой, не солоне.
Так.
Абсолютно не солоне. Мм. І дуже насичений, рибний, гарний, приємний смак. Давай, Люсь, давай, все. Оп. Все, молодець, ти справилася зі своїм завданням, ти молодчинка.
Все.
Молодець.
Боже, нібито, знаєш, дитячого садочка дитина.
Тепер,
Молодець, ти справилась з завданням.
ну іноді ти ж тобі ж подобається так. Ну, а чому ні?
М.
Чому ні? Ну слухай, чому ні?
Ні, хоча по текстурі, по консистенції нормально.
Це круто, мені подобається. Воно, воно диви, я поклав невеличку порцію зверху, і воно не розповзається.
Нормально. Є.
Тобто воно не розливається, не виливається, не виходить, грубо за, е, кажучи, за бортики. Ну так от трошечки примняцькали ложкою, щоб воно було, ну скажімо так, красиво, гарно, структурно.
Так, а є тут смітник? А де смітник?
А зверху даємо ось ікорку.
А, ось, господи, я ж.
Опа! Ікра мінтай – доступний продукт, який можна нині купити і задовольнити себе. Так, дивіться. Так, зараз. І ще один варіант. Все, ось, будь ласка, у вас, у вас на ваших очах ми приготували страву, яка може бути гарним, прекрасним анонсом головних основних страв, які ви сьогодні приготуєте для себе, рідних, близьких, для себе також, любіть іноді себе також, ну і для ваших гостей. На, клас. Мені здається, сьогодні ми впоралися. Не без твоєї допомоги, друзі.
Так. Е, так, звичайно. Ну і е, там Єгорів нам теж щось залишив, так?
Що Єгор, що, що, Єгор, що Єгор щось залишив нам? А, ми ж знаємо ці змагання. А, ну давай показуй, що Єгор залишив. Де він залишив? Та,
Для мене це є е, теж загадка.
Та ладно, ти не дивився вчорашній ефір? Я не дивився, що там?
Ні, я не, я не знаю. О, о Боже мій, Руслан!
<laughs> Ми свої панкейки приготували.
Ого-го!
Кажуть, що якісь свої панкейки або млинці приготували.
Це на... Слухай, е, ну у нас просто таке естетичніше, мені здається, бо тут подивися, егегех, подивися, це ти? Це Руслан?
Я не поняв. Це, це...
Е, борода, ніс, і в тебе моноброва така, бачиш, одна. Ох, а це що? Це, це, це дзиглик.
А що це за дзиглик? Дзиглик?
<laughs> А це дзиглик.
Це не нос.
Так от воно що!
А, о, дивися.
Я хотів секрет свій зберегти про дзиглик, а воно взяв і...
Дивися, у тебе навіть тут е, отвір є, бачиш, в тебе є там е, губ'я.
Що? Хай Господь милує. Ну, ми зрозуміли, що це під цим дзигликом це саме губи.
Так, а я не зрозуміла, це якийсь е, торт?
Ну, ну дивіться, іноді ми просто влаштували собі таку перезмінку.
Торт млинцевий? Чекай, чекай. О, боже, Руслан, подивися.
Єгор мені дає естафету ефірну, я Єгору даю естафету ефірну. Подивіться, просто дві різні долі і навіть е, гастрономічні здібності у нас теж різні. Дайте віконечко, це я, а віконечко інше те, що я колись приготував Єгора.
А ну давай. Дивися.
<laughs> Ти впізнаєш своїх колег, Людмила Барбір?
Я впізнаю, я ж з, з тобою робила Єгора, <laughs> навіть куштувала його око. От, а це...
Угу. А ти скуштуй мій дзиглик у виконанні Єгора Гордієва. Давай, вперед.
Я, я моркву таку не люблю. Е, слухай, так ми маємо, напевно, розрізати, так? Скуштувати це, правильно?
Ну да, мабуть, це ж торт мені підказує.
Чи як?
Давай ти наш, бери, поправляй.
Е, давай, я, давай я наш скуштую.
Ох, Єгоріо, Єгоріо, хай Господь милий, дайте Боже тобі здоров'я, натхнення.
О, а ну. А ну.
Я можу сказати, улюблене слово Єгора, це фактично апокаліпсис смаковий зараз буде, да?
М, м, а, м.
Ну.
Оце смаковий апокаліпсис. Не, не в то горло пішло.
Смачно! Смачно! Я просто вдихнув.
М, м. Це було дуже смачно.
Да? А мені теж, Єгор, дякую тобі дуже.
Угу. А у Єгора смачно?
Реклама, що мені.
Вийшло смачне?
Ну, бери, пробуй. Ну.
Та кажу, ти мені не відрізав.
Я смачний і не, або не дуже.
Ну, давай якось.
Ну, я думаю, що той, той торт, рецепт ви можете побачити на каналі Інстаграм Сніданку на Ютубі.
Отак. З ножа не, не пробують. Я думаю, що ми з тобою не посваримося, якщо я з ножа скуштую.
Ні, так, куди вже? Скільки разів то було, і знову мирилися. Ні, нормально.
Ну, смачно?
Смачно, смачно після наших капкейків, панкейків.
Ну, не. А ти, ти скуштуй. Це просто фантанісімо.
Друзі, спробуйте, не пошкодуєте, я кажу, спробуйте, не пошкодуйте до столу.
А ну давай. Швиденько.
Ми прямуємо далі.
Це просто... М-м. Та куштуй це.
М-м.
Скажи, що ти думаєш. А ну?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.